Привіт всім! Якщо ви любите огірки так само, як і я, а також ваша сім'я вже не може на них дивитись, і ви розумієте, що пора вже консервувати, тоді цей рецепт для вас. Огірки виходять дуже смачні, швидко і без заморочок. Взимку дістанеш, а вони вже такі смачні та хрусткі, що не можеш відірватись від банки. Тож переходимо до приготування. Огірочки гарно перемиваємо та замочуємо на годину. Це потрібно зробити для того, щоб вони були хрусткими. Далі на літрову банку кладемо 3-4 кілечка цибулі, 2-3 зубчика часнику, 5 горошин чорного перцю та 2 горошинки духмяного перчику. Горошинки беремо великі. Сюди ж кладемо 3 гілочки петрушки, можна трішки більше, та зонтик укропу. Після цього накладаємо огірочки в банку так, як ви зазвичай це робите. Також до огірків додаємо 2 чайні ложки цукру, 2 чайні ложки солі і 3 столові ложки оцту 9%. Далі кладемо невеликий листок хрону зверху та заливаємо огірочки звичайною холодною водою, поки банка не наповниться. Баночки переставляємо в каструлю, в якій будемо стерилізувати, обов'язково на дно кладемо ганчірку, щоб банки не полупались. Після закипання стерилізуємо 5-7 хвилин, поки огірки почнуть жовтіти. Далі витягуємо та закатуємо. Ось у мене така чудова приспособа для витягування банок. Для більших банок вона ненадійна, але для маленьких чудово підходить. Після того, як закатали, укутуємо і залишаємо до вистигання. Потім переносимо в погріб. І ось взимку матимемо такі чудові огірки. Всім смачного!